Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Близнюки на вересень місяць 2023 року. Якщо буде обрізати камера, то потім я її зниму в кінці і роздивимося краще. Якщо ви дивилися попередній, то ви пам'ятаєте, що цей пасьянс великий, він показує важливі моменти, які відбудуться та на які варто звернути увагу саме в цей період. Період місяць вересень. Роздивляємось, друзі. Я буду коментувати, коли щось знайду. Ось, друзі, поросятко. Це несподівана якась неприємність. Сподіваюсь, невелика. Поруч з нею ще й змія. Змія в жовтому пасьянсі також означає якийсь погана людина.
Але, друзі, ось вам сонце. А також біля сонечко, ось ви, якщо бачите, ось, одразу райдуга. Ось. Сонце означає успіх, вдачу, зізнання в коханні. А райдуга ось добра новина. Ось це бісенятко означає коварство. Ось будьте уважні, якась ось недобра людина та коварство ось у вас випадає. Не дивлячись на те, що все у вас добре, і новини вам ідуть добрі, але хтось вам або завидує, або якось заважає. Будьте уважні. Ось, друзі, тут, якщо у нас ще не співпадала ось шапка, дивіться, як вона виглядає, коли ви знаєте картки, які ви шукаєте, вам краще, легше це робити. Шапка ось така зимова. Вона означає здоров'я, добре здоров'я. Друзі, підсумуємо. Ось це поросятко – це якась пакость. Оце недобра людина, це якась пакость. І ось тут бісенятко – це коварство. Оце такі вас можуть Наздогнати події. Але тут у вас є і добра новина, і зізнання в коханні, і успіх. Ось це. І добре здоров'я. Дивимося, друзі, може ще щось ми пропустили. Щоб вам було зручно, я вам зниму. Збільшу. Тут є такі картки, котрі друг на друга схожі. Це можуть бути звірята або побутові речі, забори, ворота, плот для ріки. То треба уважно роздивлятися.
Дякую вам, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, вам було зрозуміло та цікаво. Запрошую вас до перегляду моїх інших відео для інших знаків зодіака. На все добре, до зустрічі на моєму каналі.